Слово представляється дворазовому чемпіону світу Ярославу Терновецькому.
Я особисто хочу привітати всіх людей в цьому залі, подякувати всім, що прийшли, піддерж- піддержали нас на цьому турнірі, всіх організаторів. Дуже велике всім дякую. А також в лиці Віталія Михайловича Михайлишина хочу подякувати за хочу подякувати за проведення, за допомогу проведення цього турніру на ім'я Ярослава Терно...
Віталій Михайлович, на сцену, будь ласка.
на кубок ім'я Ярослава Терновецького, а також вручити подяку від Федерації більярдного спорту України вам.
Турнір відкрито!